Про головне 24 жовтня. Російські окупанти знову обстріляли Запоріжжя балістичними ракетами, а у секторі Гази загинуло двоє українських дітей. Докладніше далі. Російські окупанти обстріляли Запоріжжя балістичними ракетами. Пошкоджено будівлі на території підприємства. Постраждалих, на щастя, немає, повідомив голова Запорізької ОВА Юрій Малашко. Але продовжують гинути громадяни України в Ізраїлі. У місті Газа внаслідок ракетного обстрілу загинуло двоє дітей, які були українськими громадянами. Про це повідомив керівник відділення посольства України при Палестинській національній адміністрації Максим Тьокін. У рамках десовєтизації в Україні скасовано поняття селище міського типу. Тепер в Україні будуть лише міста, селища та села. Більшість кораблів російського флоту було виведено із севастопольських бухт, у тому числі й носії крилатих ракет «Калібр», якими російські окупанти обстрілюють українські міста. Про це повідомила моніторингова група «Кримського вітру», посилаючись на дані супутників. Українські фахівці переобладнали отримані від США керовані ракети класу повітря-повітря для винищувачів F-16 на ракети «Земля-повітря». Тепер AIM-9M Sidewinder може використовувати українська протиповітряна оборона, повідомляє газета Financial Times.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.